Крапля крові рятує життя. Щорічно, 14 червня, країни світу відзначають Всесвітній день донора крові. Цей день – це подяка добровільним неоплачуваним донорам за їхній благородний вчинок та порятунок життя людей, що потребують переливання донорської крові та її компонентів.
Я хочу, звичайно, привітати донорів з цим святом. Ці останні роки дні донора проходять, ну, мають не таке значення, як для мене, як попередні роки, бо ми працюємо під час війни. До нас залучилось дуже багато молоді, за що ми дуже вдячні.
Потреба в донорській крові в умовах сьогодення виникає як у цивільного населення, так і у наших захисників та захисниць. Здаючи кров, донор надає шанс на життя, робить свій безцінний внесок у добру справу. За час повномасштабного вторгнення в Кременчуцькій станції переливання крові змінюються показники. Кількість людей, які виявили бажання стати донорами, зросла.
Дуже багато людей залучилися саме тому, що є рідна людина, близька людина, знайомий, сусід, колега на фронті, і вони розуміють, що це дуже потрібно у сьогоднішній час, навіть більше, ніж у мирний. І тому приходять і саме це нам кажуть. Ми б хотіли здати для бійців, щоб жодна людина не мала якихось проблем з отриманням компонентів донорської крові, якщо така допомога їм буде потрібна.
Проте, попри збільшення кількості донорів у Кременчуці, потреба у донорській крові не зменшилась.
У нас зараз є проблеми з еритроцитами певних груп. Це третя резус позитивна, третя резус негативна і четверта резус негативна. Донори нам потрібні всіх груп. Просто ці групи на сьогодні є більш дефіцитними, ніж інші. А донори потрібні всіх груп.
У Всесвітній день донора в Кременчуцькій станції переливання крові приготували приємні подарунки, аби подякувати кременчужанам за їхній благородний вчинок.
Ось вам, будь ласка, такий браслетик. Українська кров то козацька сила.
Дякую. Давайте
Да, обов'язково одягайте. Дякуємо вам за вашу позицію.
Кременчужани йдуть на допомогу один одному у тяжку хвилину. Валерій став заслуженим донором України, здавши свою кров більше 100 разів.
Я кров здаю з 17 років. У мене просто у сестри були тяжелі роди, і прийшлося здавати, і так долучився, і здаю постійно. Вже 103 раз. Зараз така ситуація в країні, що потребує багато донорської крові, і життя від цього залежить інших людей.
Наразі важливо усім об'єднатися заради однієї спільної мети.
Сейчас такое, тем более, время, что надо людям помогать, и военным нашим, потому что они нас защищают. Пока у нас тихо в городе, пока мы это самое. Всегда, всегда рады помочь. Как только есть возможность, мы сразу сдаем.
Кожного дня требують, ну, потрібно якісь там операції чи ще щось. Люди потребують здачі крові, так скажемо. Як у нас пишуть, врятує життя.
Донор – це гордість країни і порятунок для багатьох людей. Дякуємо кожному небайдужому за ваше покликання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.